Хей-привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні я вітаю вас в Остраві, великому чеському місті біля кордону з Польщею. Почнемо нашу онлайн-прогулянку з основної локації для туристів. Центральна площа в Остраві називається Масариковою. Ця площа прикрашена кількома статуями, серед яких можна відзначити Маріанську колону, скульптуру святого Флоріана і бюст президента Масарика. А ще тут колись була ратуша міста, яка зараз є краєзнавчим музеєм, нову ще побачите у цьому відео далі. Ще на площі є сучасне оглядове колесо та арка у вигляді подарунку. Через кілька хвилин ви ще побачите це місце увечері, коли воно виглядає ще красивіше та атмосферніше. Останні два роки я часто буваю в Чехії та запримітила, що в кожному великому місті можна побачити багато випадкових скульптур чи таких муралів серед центральних вуличок. Це показує, наскільки багато творчих людей є в цій країні. Красивим архітектурним виглядом вражає театр Антоніна Дворжака. Це чеський композитор, якого знали свого часу в всьому світі. Саме Дворак поєднав народні пісні не тільки Чехії, але й Сербії, Польщі, України, Словаччини в одному збірнику «Слов'янські танці». Певний час він навіть був директором Національної консерваторії Нью-Йорку. Наступним скарбом архітектури є Собор Божого Спасителя, монументальний храм епохи неоренесансу, який можна знайти близько в ста метрах від площі Масарика. Цей храм був спроектований Густавом Мореттою, офіційним архітектором архієпископа Оломоуца, а інтер'єр – віденським архітектором Максом фон Ферстелем. На каналі сьогодні виповнилась кругленька кількість в пів тисячі підписників, і я хочу висловити свою вдячність всім, хто долучився до неї. Я вкладаю багато енергії в бюджетні тріпи, тому буду рада й подальшим коментарям, підпискам та іншій активності. Не забувайте натискати дзвіночок!
Далі нашою зупинкою буде сад Яна Гуса, поруч з яким височіє Євангельська церква Христа. Ця церква побудована в стилі історизму, дещо натхненному романським і готичним течіями. Вона належить парафіяльним громадам Євангельської церкви чеських братів і Євангельської Сілезької церкви Аугсбурзького віросповідання. Одразу навпроти неї є бронзова фігура жінки, яка танцює на вініловій платівці з чорного мармуру. Він встановлений в пам'ять про популярну чеську співачку Віру Спінарову. Ось поряд ще одна скульптура та каплиця королеви Єлизавети. Це невелика псевдоготична будівля в нинішньому Гусовому саду була присвячена святій Єлизаветі на честь імператора Франца Йосифа Першого, а також його вбитої дружини Єлизавети, відомої ще як Сісі. А зараз перед вами нова ратуша Острави. Є, звісно, й стара, яку ви вже побачили. Відмінною особливістю нової ратуші є її оглядова вежа заввишки вісімдесят п'ять метрів. Між іншим, це робить будівлю найбільшою ратушею в усій країні Чехії. Зовнішній майданчик вежі на висоті сімдесяти двох метрів є найкращим місцем для огляду міста. З неї відкривається чудовий вид на Остраву та міські її околиці. Вежа оснащена годинником з циферблатом, що світиться і височить над містом у вигляді стрункого маяка з металу, бетону і скла. Розташований у самому серці Маріанських гір, костел Королеви Марії є приголомшливою архітектурною перлиною та однією з моїх улюблених пам'яток Острави. Прикрашений деталізованим мистецтвом і вражаючим органом, костел випромінює велич історії. Перед нами зараз річка Остравіце, і здалеку ви можете споглядати ратушу Сілезької Острави. Ось так це вже третя ратуша цього міста за одне відео. Передній її фасад довершує псевдоренесансний фронтон з балюстрадою, вхід прикрашений іонічними колонами, а фасад декорований ліпниною. Як і в багатьох інших містах, наприклад Відні чи Празі, тут є монумент, присвячений вдячності радянській армії за перемогу над фашизмом. Якщо ви раптом пропустили відео з цих міст, зараз висвітиться посилання в кутку. Саме на мості над Остравіце містяни збираються, щоб відсвяткувати Новий рік щедрими салютами.
Лиш гляньте, як це було, сподіваюсь, і в Україні настане час, коли це буде доречним та не тригеритиме нікого. А ось ось і наша Моравська площа у всій красі новорічної ночі. Маріанська колона, яку ще називають Чумний стовп, усталена назва на позначення монумента на подяку католицькому святому за припинення епідемії чуми. Серед інших назв – колона Святої Трійці. І нова ратуша теж магічно виглядає святковими гірляндами, скажіть. Що ж, а я далі прямую в наступні відео. Покажу вам на кінець потяги Лео Експрес, економні та дуже комфортні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось наступного разу!